Коли стоїть задача відбудувати пошкоджену нерухомість і мова йде про будівельні матеріали, то у замовника є лише два варіанти. Перший варіант – це купити нові матеріали, або ж є другий варіант – це переробити будівельне сміття на нові матеріали, використовуючи технологію економіки замкненого циклу. Якщо порівнювати ці два варіанти, то метод переробки – це, по-перше, дешевше, тому що ми не витрачаємо кошти на закупівлю нових матеріалів, які постійно зростають в ціні, і тенденція така, що ціни будуть зростати. По-друге, це ефективніше, оскільки одразу на місці ми перероблюємо будівельні відходи і отримуємо нові матеріали, які тут же ми використовуємо при відбудові. І третє, найголовніше, це екологічно, оскільки ми не забруднюємо навколишнє середовище будівельними відходами. Тож для замовника економіка замкненого циклу є хорошою альтернативою класичним методам відбудови.